Вітаю! Тема майстер-класу – ремонт ходової частини автомобіля. Під час діагностування ходової частини автомобіля була виявлена несправність шарової опори. Для виконання робіт нам необхідно підготувати робоче місце, а саме набір інструментів, а також гідравлічний підіймач. Встановлюємо транспортний засіб на підйомник. Для початку послабимо кріплення бовтів колеса. Підіймаємо автомобіль для зняття колеса. Для початку треба зачистити робочу поверхність від бруду, а потім нанести проникаюче мастило на різьбові з'єднання. Відкручуємо болт кріплення пальця шарової опори на цапфі. Наступне відкручуємо бовти кріплення шарової опори до важеля. Для зняття шарових опор використовуємо спеціальний знімач. Ми бачимо, що шарова має характерний знос, а саме легкий хід пальця шарової та пошкоджений пильник шарової опори. Як наслідок пошкодженого пильнику шарової опори може бути попадання вологи, піску, що у подальшому утворює абразивну та корозійну середу і підвищує зносостійкість шарової опори. Так як одна шарова опора пошкоджена, обов'язково замінюємо шарніри в парі.
Після монтажу нової шарової опори в посадочне місце встановлюємо її в зворотньому порядку. Також встановлюємо нові метізи, оскільки старі мають характерний знос. Тепер встановлюємо палець кріплення шарової опори до цапфи. Робота по заміні шарових опор виконана. Запрошуємо вас на навчання в навчально-практичний центр сучасних слюсарних технологій професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука.